Зима – чудова пора року. Вона нам дарує багато зимових розваг. Можна кататись на санчатах, грати в сніжки, кататися на лижах і ковзанах. Друже, пропоную послухати вірш про зимову розвагу Грицька Бойко «Ковзани-пустуни». Є у мене ковзани, ковзани, пустуни. Тільки ранок наступає, вже на вулиці вони. Їм сподобався дуже лід. Я ж спізнився на обід, і мені сказала мама, просто гора з ковзанами. Отакі-то ковзани, ковзани, пустуни. Дякую, друже, за увагу!